Хронічне респіраторне захворювання легень – це гетерогенне захворювання, що характеризується наявністю хронічних респіраторних симптомів внаслідок аномальних змін у дихальних шляхах та призводить до прогресуючої бронхіальної обструкції. Це означає, що внаслідок хронічного запалення бронх ремоделюється таким чином, що він деформується, звужується і повітряному потоку важко проходити. Внаслідок цього у людини розвивається порушення функції зовнішнього дихання. Найчастіші симптоми – це задишка при фізичних навантаженнях, кашель з виділенням мокротиння або без, відчуття стискання в грудній клітині, відчуття свистів та хрипів в грудній клітині. ХОЗЛ є одним з найрозповсюдженіших захворювань та посідає третє місце серед причин смертності серед усіх хвороб. Досить багато людей тривало хворіє на ХОЗЛ, але е, високий відсоток залишається недіагностованим. Це відбувається тому, що е, симптоми розвиваються поступово. Часто люди адаптуються до своїх е, симптомів і не звертають увагу на те, що в них з'явилась задишка при звичних раніше фізичних навантаженнях, при виконанні якихось побутових завдач, або е, вони тривало кашляють зранку та не звертають на це увагу, вважають, що це нормою. Основною причиною є паління зараз або в минулому. Також до групи ризику відносяться люди, що проживають у промислових містах, працівники шкідливих виробництв та люди, що мають часті захворювання дихальних шляхів. Також іноді причиною є генетичні аномалії, які також ми зараз успішно діагностуємо. В Запорізькій обласній клінічній лікарні ви можете звернутися на амбулаторний прийом до лікаря-пульмонолога. Він збере анамнез, проведе аускультацію легень та направить вас на бронхосперометрію. Це є об'єктивним обстеженням органів зовнішнього дихання. Під час бронхосперометрії пацієнт виконує нескладні дихальні маневри, датчик фіксує дихальні об'єми та швидкість повітряного потоку, передає всі ці дані на комп'ютер, після чого утворюється графік, і лікар інтерпретує отримані дані. На жаль, після кожного загострення людина може втрачати до десяти відсотків дихального об'єму, і цей процес є незворотнім, тому дуже важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Зараз у нас є можливість впливати на кількість загострень, вираженість симптомів і тим самим впливати на якість життя пацієнта. Тому звертайтесь та отримайте якісну медичну допомогу. Дякую за увагу! З вами був лікар-пульмонолог, профпатолог, член Європейського респіраторного товариства Лисенко Марина Анатоліївна. Звертайтесь вчасно та будьте здорові!